90% сантехніків роблять западло для своїх замовників, устанавлюючи на радіатори кран з вот таким от шестигранником. На своїх об'єктах використовуємо вот такі от барашкові крани і зверху, і знизу, для того, щоб їх можна було перекрити, не маючи якогось додаткового спеціального інструменту. Крани під шестигранник, отакі, установлюються тільки в автономних системах опалення при умові використання зверху крана з термоголовкою, для того, щоб сантехнік міг через цей шестигранник правильно відбалансувати систему опалення в будинку. А в центральних системах опалення потрібно використовувати отакі барашкові крани. Чому? Не дай Бог, піде якийсь гідроудар і у вас лопне якась секція на радіаторі, а вдома жінка, яка 99% не має цього спеціалізованого інструмента, що вона буде робити? Вік, в тебе є такий шестигранник?
Та звідки?
Звідки? Що Віка робить? А Віка біжить до сусіда дяді Васі і каже: "Дядя Вася, у вас є отакий шестигранник?" Він каже: "Звичайно, є на гаражі, зараз я піду пошукаю". І в цей час в вашій квартирі потоп, у сусідів знизу теж потоп. Тому, друзі, запам'ятайте, на центральному опаленні використовуйте тільки от такі от барашкові крани, які можна закрити без допомоги якогось спеціального інструмента. І колись це спасе ваш гарний ремонт. А всім тепла або холоду, слава Україні! Побачимося!